Чи можна заробити гроші на парламентських виборах у Польщі, причому перебуваючи в Україні? Про це нам розповість аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвіїв.
Вітаю, колеги. Справді, вибори – це не лише можливість віддати за когось свій голос. Але давайте не будемо про всілякі нелегальні методи заробітку, адже є і цілком законні способи. Мова про букмекерські ставки на результати виборів. Нічого надзвичайного в цьому немає. Часом букмекерські котирування можуть точніше свідчити про певні тенденції, аніж соцдослідження. Адже, відповідаючи на запитання соціологів, людина, нічим не ризикуючи, може давати будь-яку відповідь, навіть якщо насправді і не збирається голосувати за ту партію, яку вказала. А ось ставки – це вже ризик власними грошима. Тож підхід у гравців має бути максимально зважений і мінімально емоційний. Тобто, хочеш перемоги політичної сили – агітуй за неї. Хочеш заробити – роби ставку, що максимально відповідає реальному стану справ. Підтвердженням цьому ставки в Польщі на виборах президента 2020 року. І перший, і другий тури тоді відбулися так само, як зазначали гравці. Особливо перед другим туром. Клієнти найбільшої польської букмекерської фірми СТС поставили на те, що чинний президент Анджей Дуда набере понад 51% голосів, тоді як кандидат від громадянської платформи, мер Варшави Рафал Тшасковський, майже 49%. Ну, як врешті і сталося. І тут, насправді, букмекерські ставки виявилися точнішими за соцдослідження.
І на що чи на кого будуть ставити поляки цього разу?
Ну, насамперед ставлять на показник активності виборців. Понад 95% упевнені, що вона буде вищою за показник виборів 2019 року у майже 62%. Поставивши на це, ну, наприклад, 100 злотих, можна заробити 150. Але якщо повірити прогнозистам, які кажуть про активність у майже 68%, ну то тут можна розбагатіти аж на 200 злотих. Ну, я лише нагадаю, що один злотий зараз приблизно 8,5 гривень. І, власне, букмекери в таку активність не вірять. Зазначу, що оскільки ми говоримо про цілком легальний вид бізнесу, то всі кошти оподатковуються, тож гравці отримують на руки, ну, менше. А щодо партій, то загалом є кілька варіантів. Один із них – визначити переможця в парі опонентів у розділі «Хто кращий?».
У заочній дуелі «Права і справедливості» і громадянської платформи в перемогу останньої букмекери не вірять зовсім. Коефіцієнт тут 5,5, тоді як партія Качинського із показником 1,1 буде для гравця збитковою. Цікаво, що в дуеті Конфедерації та третього шляху невелику перевагу в 0,1% мають ультраправі, а ось ліві програють у дуелі усім. Я, власне, нагадаю, що чим менша цифра на певний результат, тим більш вірогідним він є. Загалом, станом на сьогодні, букмекери більше вірять у те, що «Право і справедливість» набере понад 35,5%. 100 злотих у такому разі можуть перетворитися на 170. Тоді як результат менше як 35,5% має коефіцієнт 2,20. А ось прогноз на те, що громадянська платформа подолає або не подолає бар'єр у 30,5%, однаковий. Тобто цей відсоток можна зафіксувати як можливий результат цієї політичної сили. Так само, як і показники Конфедерації у 10,5%. Знову ж таки, якщо поставити на це 100 злотих, букмекери нарахують 185 одиниць польської національної валюти. Аналогічно із третім шляхом. Щоправда, тут рейтинг зупинився на цифрі у 10%. Фактично немає конкурентів у партії влади і щодо того, хто стане загальним переможцем парламентських виборів. Котирування у 1,10 означає, що переможець після відрахування 12% податків отримує лише 98 злотих. Тобто, якщо він поставив 100 злотих. Виходить така собі дуже сумнівна ставка.
Андрію, як відомо, 15 жовтня паралельно з виборами буде відбуватися і референдум, де поляків питатимуть, як вони ставляться до прийому мігрантів, участі іноземних компаній у приватизації, підвищення пенсійного віку та ліквідації загородження на кордоні з Білоруссю. Чи приймають букмекери ставки на ці питання?
Так, ставки на референдум теж є, але букмекери тут узагальнено запитали, чи вважатимуть референдум юридично обов'язковим. Тобто, чи візьмуть в ньому участь більш як половина тих, хто має право голосу. І тут відповідь «ні» має коефіцієнт 1,37, що означає значно більшу вірогідність саме такого результату. Але якщо ви все ж таки вірите, що поляки масово відповідатимуть на питання референдуму, то ваші 100 злотих можуть перетворитись на 280. Знову ж таки, нагадую, помножте на 8,5, вийдуть гривні. При цьому відрахуйте податки.
І насамкінець про креативність польських букмекерів. Напередодні понеділкових дебатів вони також приймали ставки. І питання тут були доволі веселі. Чи покине Туск студію до закінчення дебатів? Чи згадає Дональд Туск, що Моравецький був його радником? Чи буде на стенді Дональда Туска предмет у кольорах німецького прапора? Як кажуть, ну, політична боротьба, <laughs> вона така.
Це насправді дуже, дуже цікаво. І ось як зробити із передвиборчої кампанії не просто шоу, а ще й грошенят дати можливість людям заробити. Та найголовніше питання, Андрію, чи можуть українці в Україні зробити ставки на результати виборів у Польщі? І в такому разі, якщо це можливо, то на кого ти радив би ставити?
Ну, не знаю, можливо, на жаль, так, таких можливостей на основних букмекерських ресурсах України я не знайшов. Хоча <laughs> і у нас є розділи спеціальні ставки або політика. І, наприклад, можна передбачити потенційних кандидатів на американських президентських виборах, або те, скільки часу пробуде на посаді британський прем'єр Ріші Сунак. І навіть те, чи ступить людина на Марс до 2025 року. А ось ставок на польські вибори немає. Ну, тож, якщо хочете на них заробити, доведеться реєструвати аккаунт на польських букмекерських ресурсах. А від себе, ну, я ще додам, що на кого б я радив, то, знаєте, ставки, як говорив мені мій товариш, який заробив на цьому досить пристойні гроші, ставки – це математика. Тут потрібно підходити без емоцій і без власного ставлення чи то до футбольної команди, ну чи в даному випадку до політичного якогось лідера. Треба рахувати, треба дивитись на рейтинги, дивитись на котирування і підходити до всього цього з калькулятором, а не з власними побажаннями. От, тому таку, можливо, пораду дам, хто збирається на цьому заробити. Ну і успіхів.
Та і головне ставтеся до цього відповідально.
Дякуємо тобі, Андрію. Аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв розповів про передвиборні перегони в Польщі.